І Українська повстанська армія використовувала цей гімн. Знову ж таки, і Тараса Григоровича Шевченка на своїх листівках, у своїх промовах, у своїх розмовах він був для них теж як патріотом, теж і пророком. Не обійшлося їм і в 2013 році, коли відбулася Революція Гідності, не лише українці, але і Сергій Нігоян, який народився в Україні, він був з вірменсько-української родини. Він теж цитував слова Шевченка, і ми впевнені, що він не лише собі вибрав його слова, він, звичайно, вивчав і ці його твори. Борітися поборемо, хай Бог помагає. Ми вам хочемо представити гімн України, який ви всі знаєте. Давайте разом з нами заспіваємо його, як співався гімн на протязі тижня у всіх куточках цілого світу.
Щиро всім дякую. Слава Україні!
Героям слава!